Я зараз знаходжусь в музеї самураїв, і ви подивитесь деякі експонати, які саме тут є в музеї. І дуже цікаво, дуже спокійно. От можна побачити ці експонати, ви більш детально подивитесь а, трохи е, пізніше в цьому відео. Але мені подобається. Ми так з дружиною зайшли, ми зустрілись з друзями сьогодні, просто зайшли зануритись в іншу культуру, японську. І дуже цікаво. Ось подивіться, ну, такі гарні, гарні експонати. Ось. Правдоподобні такі. Але для мене цікаво те, що в цьому музеї можна так подивитись, е, так зануритись в зовсім іншу культуру, японську культуру. А, уявіть собі, ти йдеш так в Далласі, і це така нібито американська культура ковбоїв. Ідеш, ідеш, заходиш і потім бачиш, а тут а, такий куточок японської культури. Бачите, така дуже красива, дуже красива а, одежа. А, але дивіться, самураї самі, е, треба почитати дійсно більше про це, але дивіться, ну, виглядає дуже і дуже так е, устрашающе, я би сказав. От бачите, дуже устрашающе. Але вони такі маленькі.